Вітаю вас, мої любі діти! Нарешті скінчилася холодна зима, настали весняні теплі дні. Можна гуляти на вулиці та спостерігати за пробудженням живої природи. З теплих країв починають повертатися перелітні птахи та радують нас своїм чудовим співом. Навесні часто накрапає дощик, і після нього все стає свіжим та чистим навколо. Рослинам дуже необхідна вода для росту та живлення. А зараз пропоную вам послухати вірш Михайла Стельмаха «Весняний дощ». Дощик теплий, дощик синій, цілий день співав в долині, і під цей весняний спів у долині луг зацвів. В лузі повно квіточок і маленьких діточок. Весною може пуститися теплий та рясний дощик, та щоб не промокнути під таким дощем, пропоную вам зробити парасольки. А зараз наші пальчики трішки пограються.
Дощик кап, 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 мокрі всі доріжки. Ми не підемо гулять, бо намочим ніжки.
Гарненько розім'яли свої пальчики, тепер візьміть аркуш паперу та згорніть його у гармошку. Ось так. Ось така у нас вийшла гармошка. А тепер візьміть гармошку цю та складіть навпіл, щоб отримати дві частини. Ось так. Візьміть ножиці, тільки обережно відріжте шматочок скотчу та з'єднайте дві частини гармошки. Ось так. А тепер візьміть другий аркуш кольорового паперу, також згорніть, як і перший ми згортали за аналогією. Другий аркуш ми також складаємо навпіл та з'єднуємо ці дві частинки скотчем. Ось так. Тепер нам необхідно дві частинки нашої парасольки склеїти між собою, щоб вона була пишна та гарна. А тепер, дітки, візьміть білий аркуш паперу та гарно змастіть його клеєм та приклейте верхню частину нашої парасольки. Не забувайте пальчиками гарненько придавлювати для того, щоб парасолька трималася.
А зараз вам треба намазати клеєм нижню частину білого аркуша паперу та приклеїти нашій парасольки ручку із трубочки для коктейлю. Не хвилюйтеся, якщо немає трубочки, можете вирізати її із аркуша. А тепер візьміть свої улюблені кольорові олівці та розмалюйте крапельки.